Олена Теліга. "Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом". Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них, і радісно моїм тонким рухливим пальцям торкатись інших рук і квітів весняних. Любов лише тобі, а це її уламки, це через край вино в повітрі квіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки закритої душі і рамку цю дере, щоб зайвину свою розсипати перлисто, комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так приходить мед, коли тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг.